Carrefour заощаджуватиме на витратах, але захищатиме свої ключові ринки – Францію, Бразилію та Китай. Про це заявив очільник компанії Жорж Плясса. Один з провідних рітейлерів світу оприлюднив фінансові показники за перше півріччя. Прибутки перевершили прогнози. Очоливши Carrefour, Жорж Плясса оголосив про реструктуризацію, однак деталі не розкрив. За кількістю магазинів Carrefour посідає третє місце у світі. Лідер списку – Casino, на другому місці – Wal-Mart і четверте – за Tesco. 43% прибутків Carrefour отримує у Франції, тому зниження попиту вдома завдає найбільшого удару. Жорж Плясса пообіцяв, за 3 роки він поверне компанію на шлях зростання.
Inevitabilmente gli effetti della...
Криза неминуче б'є навіть по великих рітейлерах. Найбільше потерпають великі групи на кшталт Carrefour. Вони надто сильно залежать від ринків, що поринули у рецесію. Реструктуризація передбачає скорочення робочих місць і таким чином залучає до процесу і французькі профспілки.
Da Parigi Giovanni Magi, Euronews.